Українські килими мають глибоке історичне коріння і є важливою частиною культурної спадщини України. Традиція ткацтва килимів в Україні сягає давніх часів, коли кожен килим був унікальним твором мистецтва, в якому перепліталися символіка, колір і візерунки, що передавали певні послання або історії. Козаки грали значущу роль в історії України, особливо протягом п'ятнадцятого-вісімнадцятого століть, і це відобразилося і в українському килимарстві. Козацькі мотиви часто з'являлися на українських килимах у вигляді символічних зображень козаків, їхніх зброй і елементів амуніції, а також знаменитих битв або історичних подій, пов'язаних із Запорізькою Січчю. Такі килими не лише слугували декором, але й були своєрідними носіями історії, передаючи з покоління в покоління героїчні подвиги та культурні традиції козацтва. Стали незамінною частиною культурної спадщини, емблемами непохитності, глибокої мудрості та внутрішньої краси нації, що століттями змагалася за свою ідентичність і право назвати цей край своїм домом. Продовжуючи цю традицію, сучасні килимарі використовують новітні техніки та матеріали, але залишаються вірними основам, закладеним попередниками. Вони продовжують розповідати історії своїх народів через кольори і мотиви, об'єднуючи минуле з майбутнім.